Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні мав честь відвідати та привітати наших воїнів, воїнів артилерії, ракетних військ та інженерних військ. Сьогодні професійний день саме цих родів військ. Відзначив державними нагородами наших захисників і захисниць, подякував командирам. І хочу зараз сказати кожному воїну, артилеристу, кожному нашому воїну ракетних військ та кожному воїну інженерних військ. Ви справді наша опора, опора усіх сил оборони та безпеки. Саме те, що дозволяє усім бути стійкими та визначеним підрозділам йти вперед, просуватись на фронті щодня, додавати позиції. Кожні 500 метрів, кожен кілометр, який проходять хлопці, це нові оперативні можливості для України, зокрема для наших ракет. І, до речі, цієї осені у нас є хороші, дуже важливі результати у знищенні російських систем ППО та бойової авіації окупанта. Ми будемо продовжувати цю роботу і надалі. Я дякую усім, хто нам у цьому допомагає. Провів заміну в командному складі Збройних сил України, призначив полковника Сергія Лупанчука новим командувачем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це досвідчений офіцер, бойовий офіцер, правильний командир і людина, яка може додати нашим силам спеціальних операцій більшої потужності. Чекаємо нових результатів. Генерал Віктор Хоренко, який командував силами спеціальних операцій, продовжить виконувати спеціальні завдання у складі ГУРМО України. Провів підготовчу нараду щодо наступного тижня політичної роботи та наших кроків разом з Євросоюзом. Кожен день використовуємо, щоб додати змісту підготовці рішення про початок переговорів про вступ нашої держави в Євросоюз. Часові межі та політичні кроки чітко розуміємо. Та підписав сьогодні важливий закон щодо національних спільнот, реалізували ще один критерій для нашої євроінтеграції. Додаткові гарантії для національних спільнот в Україні, додаткові гарантії для нашого руху в Євросоюз. Продовжуємо роботу далі у виконанні рекомендацій Єврокомісії. Ще одне. Щоразу, коли я бачусь з нашими воїнами, з тими, хто на передовій, з тими, хто готується повернутися на передову, з тими, хто заслуговує державних нагород, щоразу, коли я бачусь з ними, я бачу готовність і не просто захищати Україну, а перемагати заради України. Перемогти у цій війні. Нам своє робити, це наша потреба. Я добре пам'ятаю, Хто і як був налаштований 24 лютого і в перші дні повномасштабної війни. Я пам'ятаю, що говорили, хто говорив, хто вірив і хто помилявся, не віривши в Україну. Варто бути впевненим в Україні зараз, так само, як і тоді. Росія хотіла Київ, але її змусили втекти. Хотіла Харків і казала, що це російське місто, але наш Харків є і завжди буде вільним. Так само Херсон, так само Одеса. І ми не залишимо наших людей на окупованій території. Я хочу, щоб вони почули зараз це. Йдеться про мільйони доль. Всі партнери знають, що потрібно для фронту, для нашого неба, для наших міст, для нашого руху. Я дякую усім в світі, хто допомагає. Дякую усім, хто б'ється і працює заради України. Слава Україні!
Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.